А ви знали, що на території Каховського водосховища вже зараз відновлюється вербовий ліс? І це дуже круто, оскільки цей ліс є поглиначем парникових газів, вуглекислого газу. Вуглекислий газ є основним парниковим газом, який, власне, і найбільше впливає на зміну клімату. Але маємо проблему. Водосховище хочуть повернути і всю цю територію знов затопити водою. Для цього є плани відбудови зруйнованої Каховської ГЕС, і Міндовкілля вже включило цей проект в концептуальну записку відступів від ОВД, тобто документ, який визначає, де не буде проводитись оцінка впливу на довкілля. Ми закликаємо Міндовкілля виключити цей проект з записки, і як мінімум такі проекти мають проходити оцінку впливу на довкілля. Хоча загалом ми вважаємо, що він не має відбутися. Ви можете допомогти і підтримати нас, поширивши це відео, написавши пост і тегнувши Міндовкілля.